Ось це відео минулого тижня до редакції телеканалу «Сфера» надіслав мешканець колишнього Корецького району. У телефонній розмові чоловік повідомив, що на полях, які здаються в оренду, працював трактор і обробляв їх невідомою речовиною, яка через сильний вітер потрапляла в домоволодіння місцевих жителів. В управлінні фітосанітарної безпеки нам повідомили, що в цьому селі було внесення мінеральних добрив.
Будь-який хімічний препарат є шкідливий. Тому потрібно до цього підходити завжди з розумінням і враховувати те, як, яка з цього буде вплив на навколишнє середовище і на людей.
У весняний період на полях вносять кілька видів засобів захисту рослин. Перед цими роботами великі фермери або землевласники повинні за дві доби попередити орган місцевого самоврядування про препарат, його діючу речовину, норму, дату і час проведення робіт.
В основному вносяться зараз на посівах, вносяться мінеральні добрива для підживлення рослин. Також будуть проводитись обробки проти бур'янів, тобто внесення гербіцидів. І на посівах зернових ріпаків будуть проводитися обробки фунгіцидами для боротьби з хворобами, а також інсектицидами для боротьби з шкідниками.
Під час обробітку дозволено використовувати лише ті препарати, які внесені до спеціального державного переліку.
У нас є ось такий перелік затверджений, в якому вказано номер, культура, на якій він дозволений для примінення, тобто на яку культуру він зареєстрований, вказана норма, період внесення, кратність обробок і також вихід людей, як механізованих робіт, так і ручних робіт.
Крім того, слід дотримуватися санітарних вимог.
За двісті метрів від поля повинна бути виставлена етикетка, що на даному полі проводиться обробка. Хімічні препарати дозволено вносити штанговими оприскувачами при максимальній швидкості вітру три-чотири метри, а і вентиляторними, і крім того, захисна зона повинна при штангових оприскувач будь-до населених пунктах можливого перебування людей триста метрів, вентиляторних оприскувачів п'ятсот метрів. Виконавець робіт повинен в радіусі десяти кілометрів попередити пасічників.
У разі виявлення порушень будь-якої із вимог людям слід звертатися до правоохоронців, які в свою чергу інформують старосту села, аби на місце виїхала робоча група. Не варто забувати і за власне здоров'я. Якщо добриво, пестицид або агрохімікат потрапив до організму, потрібно негайно звернутися до лікарів.
Можуть виникати алергічні реакції, подразнюючі, подразнюють шкіру, також подразнюють слизову очей, дихальних шляхів, ну, дивлячись, куди попадають ці отрутохімікати. Коли препарат потрапляє всередину в організм, розвивається отруєння. Отруєння може проявлятися спочатку це спазмами В черевній порожнині може виникати нудота, блювання і загально неврологічна симптоматика.
За статистикою, найбільше людей з такими отруєннями потрапляють після самостійного обробітку картоплі.
Препарати повинні бути не вкрай небезпечні, це повинні препарати токсичність мати невисоку. По-друге, розводити ці препарати треба недалеко від джерела водопостачання, від криниці чи свердловини. Також, коли люди обробляють цими препаратами, ну, садок чи поле, вони повинні мати, ну, забезпечити свою безпеку.
Проживаючи неподалік полів, як великих, де працюють фермери, так і власних, потрібно контролювати якість води, ретельно обробляти фрукти і овочі, а під час внесення препаратів зачиняти всі вікна і двері у помешканні. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник, випуск новин.